Меня звать Александр, артиллерист, я, <laughs> командир гармати 2С1. А прийшов по поклику, як кажуть, повномасштабної війни у 22-му році, в березні, да, в березні. І попав в 93-ю, нашу славну. С артой не был связан вообще, служба у меня была совсем инакше. А тут научился, дошел до уровня командира гарматы.
Максим, навідник. Права рука командира.
2С1. О, только сел слева. <laughs> Как только сюда поступил, я был пятым номер. Принеси, подай, иди не мешай. Такой за воздух нам наблюдай и так далее. Вот. Ну и вот дошел до уровня такого на данный момент. За 3 года, ну, опыта боевого.
З першого дня прийшов на війну. Служив на контракті в цій же ж бригаді, потім же ж закінчився контракт і повернувся ж назад сюди ж.
Мобилизирован.
Ну да, вже як мобілізований, вже не як контрактник, а як мобілізований вернувся. Тоже в артилерії. І в 55-й бригаді в артилерії був, і в 1-й танковій ще в 15-му году.
Артилерист по жизни.
Ну да.
<laughs> Да мы что, под Изюмом были, это ж тоже участвовали, отжимали его, как говорится. Там, да, нас хорошо накрыли, там 1 мая, это второй день рождения для тех людей, кто там были. Дали нам неплохо там просраться. Ну, слава богу, все вышли целы, невредимые, даже трехсотых не было. Все замечательно прошло. Ну, это был первый боевой опыт тогда у меня. Срисовали нас же что просто. Беспилотники, беспилотники сейчас это рулят всей войной, блин. Благодаря им. И мы стреляем благодаря им, опять же ж. Потому что благодаря им находим цели. Да что-то мы им там шкоды натворили. <laughs> Им сильно не понравилось это. И они, короче, отработали по нам стволкой. Это ж начало войны было. Тогда еще никто не соображал, как, что и как действовать. Сейчас уже мы стали намного опытнее, многому научились. Одна машина ушла, другая осталась. Да, ее посекло осколками, мы должны были на ней уйти, но не смогли из-за того, что ее посекло. Где-то там какой-то механизм был задетый, что она не завелась. Вот. Поэтому мы уходили пешком. Да, за машиной мы пришли. Короче, хреновые они артиллеристы, ни разу не попали в нее. Все было, ну, рядом, но в машину так и не попали. Так что арта у них Отдыхает по сравнению с нашей машиной. В том году было, когда Клещиевку отжимали же, в том году в августе, там, когда там этот был штурм тогда, наступление, великий наступ был. Ну, Клещиевку забрали тогда, да, тогда мы хорошо, тогда полностью дивизион работал тогда, там классно давали им просраться. Ну и отжали мы тогда за сутки артподготовки, мы им там почистили хорошо для пехоты, для штурмов, чтобы ребята зашли и зачистили Клещиевку. Это вот такой был запоминающий именно бой. Такое шоу было, конечно, <laughs> не описать.
Ну, то Велика Камишеваха в Сумской области, когда и то. Я ж тогда был не в цьому дивизионе, я был на прицепухах. И бросали ж все, и технику бросали, и двухсотых бросали своих. То что не могли ж не забрать ничего. А потом же ж дали М46, 130 калибр. Ну и благополучно мы тогда что-то Бахмут, Соледар уже держали ними. Работали красиво ними.
БК, скорее всего. БК это раз, и плюс мотивация должна быть. Люди должны хотеть перемоги, а не ждать ее. А должны хотеть и делать что-то ради нее. Объединиться, опять же, как поначалу полномасштабной, когда все собрались в кучу и не дали дальше идти им всем. А потом поразбегались. Нельзя так. Собрались, вымести надо полностью мусор с хаты вымести и потом.
Нас вызывают. Бача на прийомі.
Бача, бача, до бою, до бою.
Бача прийняв до бою.
З початку повномасштабного, з першого дня, отработал на заводе смену и пошел в военкомат добровольцем. Ну, далі була піхота 2 года, от зараз арта. Ну, там важко, без артилерії никак. Артилерия помогает во многом. Здесь больше похоже на тяжелую працю, а там на выживание. Ну, в принципе, так. Чаще всего, наверное, было тут под Клещами. Ну, и Бахмут, Соледар тоже, ну, Изюм, ну, везде было, ну, жарко. Ну. Рабочая лошадка еще советская, ну, в принципе, трендюлей дает нормально.
Хорошая машина. Ну, западные образцы, они лучше, там навігація, ну, зручніше працювати на них. Ситуація везде важкі зараз. Важко, але треба працювати. Скажімо так, даже от по карті, якщо смотрите, по флангам везде просувається ворог, а там, де стоїть 93-я, ну, вони стоять, ну, на місці. В основному зараз війна дронов і артилерія. Що от артилерії, ну і піхота, естественно. Так мотивація, ну, щоб вони не прийшли в мій дім. Мир, спокій. Родичі теж. Поскоріше б закінчилась війна, повернутися додому і продовжувати працювати. Да, згоден. До пенсії 3 роки.
Звати Віталій, командир гармати другої машини. Сьогодні отримав звання сержант. Служба моя почалася в 2014 році. В кінці 15-го попав в бойову бригаду, 53-ю, також в артилерію. Працював там на гарматі Д-20. В 17-му році отримали 2С3. Потім працював уже в цій бригаді. В 22-го року я прийшов на початку літа. У нас була 2С3, потім самохідний гіацинт трофейний. Потім ми отримали «Paladin». Бахмут, Соледар. Бували такі випадки, що один постріл і відразу в ціль там. В танк, мінометний розрахунок. Бувало, по пілотам недавно працювали. Відразу два і два в бліндаж.
На війні я недовго, вже півроку, взагалі пішов, підписав контракт. Я на контракті. Ну, війна йде, потребуються люди. Повинно було вибирати шлях якийсь. То пішов на контракт на артилеріста.
Ну, в них стало трохи більше дронів. І більше вони працюють на контрбатарею. Ну, більше до нас почало прилітати. Роботи більше у нас з'явилося.
Багато цілей, яких треба знищувати у ворога. Там дуже інтенсивна робота буває. Напрямок теж такий тяжкий.
Наш день проходить по-різному.
До бою, в укриття, до бою, в укриття. Отак і проходить наша зміна тут.
Якщо росіяни починають штурм, тоді дуже багато роботи. Ми, як сім'я, живемо в одній кімнаті, всі завжди поруч. Але так, командир відповідає за одне, у кожного свої обов'язки. Механік водій за справний стан машини, навідник на цій гарматі за заряди пороха, заряджаючий снаряди клин затвора і заряджаючий з ґрунта за піднос, своєчасний піднос боєприпасів. Сьогодні працювали на контрбатарею.
По російській арті працювали.
Ураження ворожої пушки, то що вона трошки і нас кошмаре, і піхоту кошмаре. Оце таке дуже що добра ціль, яка для нас. Це контрбатарея.
Ну, судя по прицілу, що там плюс-мінус 1-2, потім останній приціл на пів поділки більше, або поруч, або влучили. Машина добра, точніше за радянську. У башні все зроблено для людей, багато місця, є де розвернутися. А в радянській отак сидиш і не ворухнешся лишній раз. В кожному роді військ є свої нюанси. Ну, в артилерії треба рахувати, запам'ятовувати багато видів снарядів, порохів, підривників. Під кожне завдання є окремий снаряд, можна сказати так. Артилерист мріє так, як і кожен, щоб скоріше закінчилася війна і потрапити до сім'ї, щоб всі повернулись додому живі, здорові, а якщо на війні, щоб кожний снаряд в ціль.
Я командир вогневого взводу, старший офіцер на батареї самохідної артилерійської батареї, самохідного артилерійського дивізіону. Молодий лейтенант, молодий не по роках, а по досвіду. В цій батареї я з червня місяця, з початку літа, з нашого випуску. Перед тим я навчалася в Національній академії сухопутних військ саме на цю посаду, на артилериста. І сама ж обирала цю бригаду і на яких системах мені працювати в майбутньому. Артилерія якось запала до душі, коли нам дали вибір ще в академії, чи нам йти на артилериста, піхотинця, інженера чи заступника командира батареї з МПЗ. Якось найбільше сподобалася артилерія, тому що вона вивчає все. 93-ю бригаду я вибрала самостійно. В нас накопичувалися бали в нашій академії. Чим людина краще навчається, тим більше вона вибору має. Зі всього списку, який в нас був, мені найбільше до душі припала 93-я. Зараз я знаходжуся тут, в ній, і мені все поки дуже подобається. Навчання в академії, можна сказати, застаріле вже. Нас там вчать по радянських книжках.
І війна, яка зараз тут проходить, вона взагалі не відповідає тому, чого навчають. Хоча, можна сказати, нас навчають базі по радянських книжках перші 3 роки, і на четвертому курсі ми вже починаємо більше вивчати якісь натовські системи. Воно, вся артилерія, вона одинакова, просто тут є свої нюанси. Те, що, наприклад, вона може сама прив'язуватися, тут не потрібна бусоль, вона є, але можна це зробити і без неї. Тут можна працювати набагато швидше, ніж на радянських системах. Кожному артилеристу бажаю побільше снарядів і щоб всі ці снаряди лягали точно в ціль.